Телезвірятко.
Зараз на вас очікує розповідь про одну з найрідкісніших та найдивовижніших тварин нашої планети.
Тварина, про яку ти питаєш, велика панда. Приваблива мордочка і плавні рухи зробили панду улюбленицею людей. Ареал проживання панди зовсім невеликий. Близько тисячі цих тварин знаходяться на крихітній території двох гористих провінцій Китаю. Взагалі-то, мій друже, велика панда або бейшун – одна з найрідкісніших тварин на землі. Про це привабливе створіння з чорними плямами-окулярами навколо очей розповідали найфантастичніші історії. Уявляєш, казали, що панда не харчується бамбуком, а дуже полюбляє їсти метал. Це забавне судження виникло через те, що панди заходили в гірські селища і їх могли бачити, коли вони облизували кухонний посуд. Але ж ми з тобою розуміємо, що насправді панда харчується молодими бамбуковими паростками. До того ж, на їжу та її пошук панда витрачає близько тринадцяти годин на добу. Навіть вчені були здивовані, коли дізналися, що новонароджений малюк великої панди важить лише сто грамів. Це приблизно в тисячу разів менше за вагу його матері. Сьогодні найбільший досвід утримування цих тварин в зоопарках Китаю. Ось так-то, мій друже.